З нагоди п'ятисотріччя Реформації, підкріпленого указом президента України, протестантські конфесії Миколаєва – баптисти, п'ятдесятники, адвентисти, харизмати, лютерани, пресвітеріани – утворили комітет для спільних дій на благо суспільства.
Скажем так, это удивительное событие Р пятьсот и в межконфессиональном плане. Впервые в истории Украины все евангельские конфессии, церкви, ну, во всяком случае большинство, во всех двадцати четырёх областях нашей страны создали рабочие комитеты.
Усі протестантські церкви, зокрема в Україні, вважають себе нащадками Реформації, найвідомішим діячем та ідеологом якої є Мартін Лютер. Сьогодні протестанти Миколаєва патронують дитячі будинки, місця позбавлення волі, лікувальні заклади, допомагають знедоленим відкривати дитячі садочки та школи, базовані на біблійних педагогічних принципах, проводять арт-кафе для корисного молодіжного та сімейного дозвілля.
Да, реформация, э, которая началась в Европе, а, и, естественно, сегодня мы во всем мире об этом знаем, а, внесла очень огромный вклад. Вообще Библия и Слово Божье э, изменило все сферы жизни человека. Это и образование, это семья, это дети и родители между различными расами, людьми различных вероисповеданий и социального уровня. Оно объединило людей в любви, в поддержке, дружбе.
дві тисячі сімнадцятий – особливий рік для церков України та Миколаєва зокрема. Як зазначив член комітету Іван Зорін, основна мета протестантських церков Миколаєва – прищепити молодому поколінню ідеал відповідального, морального та гідного життя. Саме тому планується активна робота з молодими людьми, організація святкування Різдва на головній вулиці міста, проведення науково-практичних конференцій, лекцій на базі вузів, соціальних проєктів з благоустрою міста, сезонних свят та розважальних програм для дітей і їхніх батьків.
Э, Юридический комитет сейчас подготовил план намерений э, мероприятия на две тысячи семнадцатый год, согласно указу президента Р пятьсот. И также э, мы сейчас готовим письма э, для того, чтобы администрация утвердила, и мы вместе эти намерения согласовав, могли уже начинать э, наше мероприятие и эту удивительную возможность.
Молодые люди это являются двигателем э, положительных изменений. И хотелось бы, чтобы наша вот э, молодежь, молодежь, которая будет участвовать, протестантская молодежь, она стала э, таким двигателем в изменении ценностей нашего города.
Софія Свєшнікова, Світлана Павлюк, Миколаїв, Вісті Надії.